Не вір нікому, хто сумнівається у твоїй унікальності. А точніше, не вір собі, якщо твій голос всередині знецінює твій життєвий шлях і твої неймовірні старання. Ти божественне, унікальне проявлення Творця, і в цьому твоя могутня сила. Повір у себе і ніколи не опускай руки. Ти потрібен цьому всесвіту, ти потрібен мені. Адже кому я буду адресувати такі палкі слова підтримки та любові? Ти є. І цього достатньо, щоб бути здоровим, багатим, сильним, впевненим, радісним та натхненним. Впевнено проявляй свою божественну силу і насолоджуйся кожною хвилиною буття.